Розділ двадцять п'ятий. Несподіваний поворот. Наступного ранку ми прийшли на допит Джека Рено. Мене вразило, як він змінився з часу нашої останньої зустрічі. Щоки запали, навколо очей лягли темні кола. Він був виснажений і стривожений. Здається, не спав кілька ночей. Побачивши нас, Джек не відреагував ніяк. В'язневі та його адвокатові, метрові Гроз'є, дали стільці. На дверях поставили дебелого охоронця з блискучою шаблею. За стіл сів секретар, і допит розпочався. «Рено», – почав слідчий суддя, – «ви заперечуєте, що були в Мерлінвілі в ніч убивства?» Джек відповів не одразу, а потім, повагавшись, сказав слабким і якимось жалюгідним голосом. «Я ж... я ж казав вам, що був у Шербурі». Метр Гроз'є здригнувся і зітхнув. Я одразу зрозумів, що юнак уперто повторював власну версію історії, хоча його законний представник був цьому геть не радий. Слідчий крутнувся на стільці. «Запросіть свідка зі станції». За мить двері відчинилися. І зайшов чоловік, в якому я впізнав працівника Мерлінвільської станції. Ви чергували на станції вночі сьомого червня. Так, мсьє? Ви бачили, як о двадцять третій сорок прибув потяг? Так, мсьє. Подивіться на підсудного. Ви впізнаєте в ньому пасажира того потяга? Так, мсьє. Може, ви помилилися? Ні, мсьє, я дуже добре знаю Джека Рено. Може, ви неправильно запам'ятали дату? Ні, мсьє, бо наступного ранку, восьмого червня, ми дізналися про вбивство. Запросили другого працівника, який підтвердив свідчення першого. Слідчий суддя звернувся до Джека Рено. Ці чоловіки вас упізнали. Що ви на це скажете? В'язень стенув плечима. Нічого. Мсьє Оте обмінявся поглядом із секретарем, і той почав швидко записувати. «Рено», – сказав слідчий, – «ви впізнаєте оце?» Він узяв зі столу якийсь предмет і показав його Джекові. Той здригнувся. То був сувенірний кинджал. «Пардон», – вигукнув метр Гроз'є, адвокат. «Я мушу переговорити з клієнтом, перш ніж він дасть відповідь». Але юнак не поділяв хвилювання бідного Гроз'є. Просто відмахнувся від нього і тихо сказав. «Звичайно, впізнаю, це мій подарунок матері, пам'ятка з війни. Чи існують копії цього кинджала?» Метр Гроз'є знову скочив на ноги, але Джек його випередив. «Не знаю, цей я спроектував сам». Навіть слідчий суддя мало не присвиснув, почувши таку зухвалу відповідь. Молодий Рено явно грався з вогнем. Я, звичайно, розумів, що юнак мусить приховувати факт існування другого кинджала заради Белли. Поки поліція не знатиме про копію і вважатиме, що кинджал був один, на дівчину підозри не впадуть. Джек покривав жінку, яку колись кохав, ціною власного життя. Я почав розуміти, яке важке завдання так легковажно поклав на плечі Пуаро. Виправдати Джека Рено, не сказавши правди, буде неймовірно важко. Мсьє Оте заговорив знову, і в його голосі зазвучав метал.
Мадам Рено повідомила нам, що в ніч убивства кинджал лежав на тумбочці біля її ліжка. Але ж мадам Рено мати. Думаю, мої слова вразять вас, Рено, але я вважаю, що вона помилилася і що ви насправді забрали кинджал із собою в Париж. Ви, звичайно, будете заперечувати. Я помітив, що в'язневі руки в наручниках стиснулися в кулаки, а на лобі виступив холодний піт. Ледве розціпивши зуби, він насилу відказав. Я не заперечуватиму. Таке могло бути. Ми усі приголомшено завмерли. Минуло кілька секунд, перш ніж метр Гроз'є знову зірвався на ноги і запротестував. Мій клієнт пережив сильний стрес. Прошу зафіксувати, що зараз я не вважаю його здатним відповідати за свої слова. Слідчий суддя сердито глипнув на адвоката. Здається, він і сам на мить засумнівався в адекватності юнака, адже той, по суті, підписав собі смертний вирок. Мсьє Оте нахилився і зазирнув Джекові в очі. Рено, ви хоч усвідомлюєте, що після ваших цих слів ми маємо право віддати вас під суд? Джекове бліде обличчя спалахнуло. На погляд слідчого судді він відповів твердим поглядом. Мсьє Оте, клянуся, я не вбивав свого батька. Але недовга мить вагань у слідчого судді минула. Він коротко засміявся. Звісно, звісно, вони всі завжди невинні, наші затримані. Ви ж самі себе щойно звинуватили. У вас немає ні алібі, ні переконливих аргументів на свій захист. Тільки ці слова, які й дитину не переконають, що ви невинні. Убити власного батька підступно й жорстоко, заради грошей, що їх, як ви вважали, отримаєте після смерті. Але, Рено, насправді ці гроші відійшли до вашої матері. Звісно, вона як мати хотіла прикрити вас, але в суді до цього поставляться поблажливо, а от до вас – ні. І правильно, бо ви скоїли страшний злочин перед Богом і людьми. Мсьє Оте просто таки впивався своєю роллю. Він був втіленням справедливості, і голос його гримів, як трубний глас. Ви вбили і мусите понести свою кару. І ці слова не мої, це глаголи справедливості. Тут слідчого суддю перебили на його превелике розчарування. Зарипіли й відчинилися двері. «Мсьє Лежут! Мсьє Лежут!» – зазирнув поліцейський. Прийшла леді, яка стверджує... стверджує... Хто там ще стверджує? – гаркнув мсьє Оте. Що за безцеремонність? Я не дозволяю. Аж тут тонка фігурка відіпхнула переляканого жандарма і зайшла в кімнату. Це була жінка в чорній сукні, чиє обличчя ховалося за густою вуаллю. У мене мало серце не вистрибнуло з грудей. Вона прийшла. Усі мої спроби її врятувати виявилися марні. І все ж я не міг не захоплюватися відвагою цієї юної дівчини. Вона підняла вуаль, і я мимоволі зітхнув, бо дівчина була неймовірно схожа на Попелюшку, а проте це була не вона. Тепер, коли на ній не було пишного сценічного банта, я зрозумів, що це її обличчя дивилося на мене зі світлини, яку Пуаро знайшов колись у кімнаті Джека Рено. «Ви слідчий суддя, мсьє Оте?» – запитала вона. «Так, але вам не можна. Мене звуть Белла Дювін. Я хочу здатися в руки поліції за вбивство містера Рено».
Розділ двадцять шостий. Я отримую листа. Дорогий друже, коли ви отримаєте цього листа, то вже все знатимете. Мої слова ніяк не зашкодять Беллі. Вона пішла, щоб здатися в руки поліції. А я стомилася з нею сперечатися. Тепер ви знаєте, що я обманула вас. Там, де ви мені довіряли, я відплатила брехнею. Навряд чи ви зможете мене вибачити. Але перш ніж піти з вашого життя назавжди, я хотіла б пояснити, як усе вийшло саме так. Якби я знала, що ви мені простили, жити мені стало б легше. Але ж я робила все не так заради себе, як заради вашого добра. Почну з того дня, коли ми з вами зустрілися в Кале-експресі. Я хвилювалася за Беллу. Вона була так безнадійно закохана у Джека Рено, що була готова цілувати землю, де він ступав. І коли хлопець почав змінюватися, перестав так часто писати. Вона мало не збожеволіла. Надумала собі, що він закохався в іншу. І як виявилося згодом, так воно і сталося. Белла вирішила поїхати на його віллу в Мерлінвілі, спробувати там зустрітися з Джеком. Знаючи, що я проти, вона просто втекла від мене. Коли виявилося, що Белла не сіла на потяг, я вирішила не їхати без неї в Англію. Передчувала, що станеться щось жахливе, якщо я не втручуся. Я дочекалася наступного потяга з Парижа. Белла приїхала на ньому, а після цього мала намір вирушити в Мерлінвіль. Хоч як я намагалася напоумити сестру, але вона мене і слухати не хотіла, вперлася і квит. Тоді я просто умила руки, бо я ж бо все зробила, що могла. Того вечора я пішла поселятися в готель, а Белла поїхала в Мерлінвіль. Та я ніяк не могла позбутися відчуття, що насувається катастрофа. Настав ранок, але Белла не повернулася. Ми домовились зустрітись у готелі, але вона таки не прийшла. Ще один день минув, сестри не було. Я вже місця собі не знаходила від хвилювання, і тут прочитала новину в вечірніх газетах. Жах! Звісно, я не знала напевне, але боялася неймовірно. Уявила, що Белла зустрілася з Рено батьком і розказала йому про свої стосунки з Джеком, а він її образив, щось таке. У нас у обох характер вогонь. А тоді випливла ця історія про іноземців у масках, і я трохи розслабилася, та мене й далі тривожило, що Белла не поверталася до мене. Наступного ранку я встигла себе так накрутити, що вирішила, хай там що, я мушу поїхати туди і побачити все на власні очі. І одразу натрапила на вас. І знаєте, коли я побачила покійника, такого схожого на Джека, та ще й у його плащі, то все зрозуміла. І ще там був кинджал. Ах, цей жахливий кинджал! Такий самий, як Джек подарував Беллі. Я подумала, закладаюся, на ньому є її відбитки. Не можу вам передати, який жах мене тоді охопив. У мене в голові засіло одне. Я мушу забрати той кинджал і втекти з ним іще до того, як усі помітять, що він пропав. Вдала, що зомліла, і поки вибігала по воду, витягла його з глека і сховала у складках сукні.
Я сказала вам, що зупинилася в готелі «Маяк», але насправді, звісно, швиденько вшилася з міста, поїхала в Кале, а звідти першим паромом в Англію. Десь на середині подорожі через Ла-Манш кинула той злощасний кинджал у воду і аж тоді відчула, що знову можу спокійно дихати. Белла вже чекала мене на нашій квартирі в Лондоні. Спокійнісінька, наче нічого не сталося. Я розказала їй, що зробила, і запевнила, що тепер вона в безпеці. Сестра подивилася на мене так пильно, а тоді як засміється. Страшно було чути той сміх. Я подумала, що найкраще для неї буде відволіктися на роботу. Бо якби до Белли почало доходити, що вона накоїла, то вона, певно, б з'їхала з глузду. На щастя, нас одразу запросили у програму. А потім одного вечора я побачила в залі вас разом із вашим другом. І несамовито перелякалася. Ви нас підозрювали, інакше чому прийшли б на наш виступ? Мені треба було дізнатися все, тож я пішла за вами. Я була в розпачі. А потім, перш ніж як встигла бодай щось сказати, я зрозуміла, що це мене ви підозрюєте, не Беллу. Або думаєте, що я, Белла, адже вкрала кинджал. Хотіла б я, любий, щоб ви знали, що коїлось тоді в моїй голові. Тоді ви мене пробачили б. Я була налякана, збентежена, у розпачі. Розуміла тільки одне – ви готові мене врятувати. Не знаю, чи рятували б ви мою сестру. Думаю, ні. До неї ви так не поставилися б. Тому я не могла ризикувати. Белла моя сестра-близнючка, і для неї я була готова на все. Тож я брехала далі, почувалася жахливо. І досі так почуваюся. От і все. Я зізналася вам у всьому. Мені треба було довіритися вам. Якби я так зробила. Коли в газетах з'явилася новина про арешт Джека, Белла не гаяла ні секунди. Не хотіла чекати, чим усе скінчиться для нього. Я дуже стомилася. Не можу більше писати. Підпис «Попелюшка» було закреслено. Натомість написано «Дульсія Дювін». Це був неохайно нашкрябаний і надто емоційний лист, але я бережу його досі. Пуаро був зі мною, коли я читав листа. Аркуші випали з моїх рук, і я підвів на нього збентежений погляд. Весь цей час ви знали, що це не та дівчина? Так, друже. Чому ви мені не сказали? По-перше, я не вірив, що ви могли так помилитися. Ви ж бачили світлину. Сестри дуже схожі, але їх можна розрізнити. А як же русяве волосся? Перука. Її Белла одягала на сцену для створення контрасту. Хіба може бути, що одна з близнючок темноволоса, а друга світла? Чому ви не сказали мені про це в готелі в Ковентрі? Бо ви вдалися до силових методів, mon ami, сухо відказав детектив. Ви не дали мені розкрити рот. А пізніше? Пізніше я образився, що ви перестали мені довіряти. До того ж, я хотів перевірити, чи витримають ваші почуття перевірку часом. Чи справді ви закохалися, чи то було просто швидкоплинне почуття. Але я не мав би так довго тримати вас у темряві незнання. Я кивнув. Пуаро говорив від серця, і мені не хотілося на нього гніватись. Мій погляд упав на розсипані по підлозі аркуші. І раптом, підкорившись незрозумілому пориву, я підняв їх і простягнув другові.
Прочитайте цього листа. Я хочу, щоб ви знали, що тут написано. Він мовчки пробіг його очима, а потім глянув на мене. Що вас тривожить, Гастінгсе? Детектив говорив не так, як завжди. Звична глузливість зникла з його голосу, і я наважився йому відкритися. Вона не пише. Не пише, чи я щось для неї значу, чи ні. Пуаро повернув мені аркуші. Думаю, ви помиляєтеся, Гастінгсе. У чому? Я схвильовано нахилився вперед. Вона пише про це в кожному рядочку свого листа, mon ami. Але де мені її знайти? На конверті немає адреси, тільки французька марка. Не хвилюйтеся, прошу, довіртеся татусеві Пуаро. Я знайду її для вас. Хай но тільки випаде вільна хвилинка.